Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. Перед тим, як я перейду до самих новин і спочатку до подяк, будь ласка, напишіть, чи добре мене чути, чи музика не є загучною, і йдемо до подяк. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час у війні з Росією захищають нашу неньку і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу. Також я дякую усім волонтерам, які роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням для того, аби наближати нашу перемогу. Також я дякую усім, хто підтримує фінансово канал через сервіс Донателло чи просто прямими перекиданнями грошей на картку. Ви всі молодці. А саме це Андрій Жи, Санно 33, Халастер Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камен Роуч, які є у пледжі Geek. І гравцям, яких є досить, і я вам всім дякую. Ви всі супермолодці, і без вас наш закритий чатик був би не таким веселим. І також дякую початківцям, які також підтримують наш канал. Також хочу нагадати, що наш збір на виготовлення пташок триває, на закупівлю деталей та їхнє виготовлення. Тож, якщо маєте змогу, будь ласка, донатьте нам на збір, щоб ми могли робити більше пташок і тим самим наближати нашу перемогу. І будемо рухатися до новин. І, як завжди, перші новини з України. І перша новина у нас від Кілогеймс, ну, скоріше, оголошення. Отже, з 29 по 31 березня будуть тривати безкоштовні ігротеки, де ви зможете познайомитися з чудовою настільною грою Хора. Це неймовірно класне євро, у нас є огляд на неї, можете пошукати на каналі. Мене приємно втішив список міст. Ігротеки відбуватимуться у Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Івано-Франківську, Києві, Кривому Розі, Львові, Одесі, Полтаві, Рівному, Тернополі, Тростянцю, Харкові, Черкасах, Чернівцях та Чернігові, перепрошую. Посилання на саме оголошення є в описі до цього відео, тому, будь ласка, спускайтеся та переходьте, якщо вас цікавить ця гра, і, чесно, я вам дуже рекомендую, бо це дуже-дуже красиве євро. Також ви там знайдете інші цікаві посилання на нашу банку на пташки, посилання на сервіс Донателло, через який ви можете підтримувати канал фінансово як одноразовим платежем, так і підпискою на місяць, а також посилання на усі передзамовлення, які нам подали видавці. І рухаємося далі. Наступні новини у нас від видавництва Geekach. Отже, вони оголосили, відкрили передзамовлення, перепрошую, відкриють 27 березня, відкриють передзамовлення на настільну гру «Пори року». Це дуже класний декбілдер, який я просто безмежно тішуся, що він заговорить українською. І цікаво, чи заговорить Лорд Ексідіта за порами року українською. Ну, будемо чекати більше інформації від Гікача. Також Гікач анонсував локалізацію настільної гри Некоджіма. Це так звана Dexterity гра, де вам потрібно акуратно виставляти стовпи. В грі це, за легендою гри, це є, власне, лінії електропередач на острові, де живуть котики. І вам потрібно це робити якомога зграбніше та так, щоб не завалити це все, і щоб шнурки між собою не торкалися, адже це може призвести до короткого замикання. І каже Гікач, що гру цю очікують влітку. А що прикольно, що сезони Гікач очікує в травні, тож це зовсім близько, тому тут буде супер швидке передзамовлення, і повірте, хто любить декбілдери або хто цікавиться цим типом ігор, будь ласка, зверніть на неї увагу. І це була остання новина на сьогодні. Переходимо до новин світу. Отже, в Португалії завершився їхній конвент по настільних іграм. Називається він Leirian Con, якщо я правильно прочитав назву. І цікавих було багато проєктів там презентовано, але мене зацікавив конкретно презентація Девіру і те, що вони запускають, не знаю, друк D500, тобто це буде друк ігор тиражом 500 штук, якщо не збирається 500, власне, цих зацікавлених людей у виданні певної гри. До того таку практику я зустрічав лише у видавництва GMT, яка займається видавництвом варгеймів. Тож прикольно, що настільний видавець звертається теж до цієї механіки, системи, я не знаю, видання ігор. Можливо, колись і в нас буде так, що будуть збирати 500 людей, щоб купити якусь локалізацію. Особисто, як на мене, це дуже гарна думка, і нашим видавцям варто про неї також подумати.
Наступна новина у нас стосується свіжоспеченої доїлочки від Ravensburger та Disney. Їхня настільна гра Лоркана отримує нове доповнення під назвою Ursula's Return, повернення Урсули. А також там буде новий режим, кооперативний формат гри під назвою Illumineer's Quest Deep Trouble. Тож, як бачите, Ravensburger взяли, схопили цю золоту ниточку і тягнуть її як тільки можуть. І вже порахували люди, що практично кожних 2 місяці вони анонсують якесь доповнення до Лоркани. Прикольно, маю надію, що колись і в нас в Україні будуть українською мовою такі проекти. Наступна новина у нас від Ludus Magnus Studio. Вони анонсували кооперативну пригодницьку гру Requiem Downfall of Magic. Події цієї гри відбуватимуться у світі Black Rose і обіцяють нам, що це буде гра з надзвичайно сильним наративом, і мінічки в ній виглядають просто бомбово. Тож, фанатів Black Rose готуйте гроші. Наступною новиною є гра Тібетана. Це гра, в якій вам потрібно буде домінувати над світом, я так розумію, що це буде аероконтрол. І сама гра натхненна міфологією Тибету. Коробка оформлення дуже цікаво. Не знаю, на перший погляд вона виїдає очі, але потім, якщо продивитися, то стає навіть цікаво розглядати ті всі елементи. Наступна новина у нас стосується гри Magic Maze, а конкретно її нової частини Magic Maze Tower. І хочу вам нагадати, що Magic Maze у нас локалізувало видавництво Woodcat. Тож ви зможете спробувати цю гру з дивним мовчазним геймплеєм. Ми вже один раз пробували в неї зіграти, чи навіть два. І виглядає воно доволі дивно по перших відчуттях. Але точно нам треба зіграти ще, щоб її розкусити. Наступна новина у нас стосується доволі старої гри Risk 2210 AD, яка була випущена ще в далекому, я навіть не знаю в якому році, ну дуже давно. І, власне, Renegade Studio вирішило дати їй нове дихання і будуть перевидавати цю гру. Наразі деталей взагалі ніяких немає, чи вони щось будуть міняти, ну, мабуть, вони будуть, ну, я принаймні маю надію, що вони будуть міняти якусь механічну складову. І цікаво, чи сильно поміняють оформлення. Бо Risk є доволі старою грою, а власне цей 2210 він користувався популярністю, бо він був чимось іншим посеред інших ризиків. Ну, подивимося.
Наступна новина у нас від видавця, який теж вміє гарно доїти гравців, від компанії Unstable Games. Вони будуть видавати настільну гру Command of Nature. Це буде deckbuilder. Обіцяють, що він буде надзвичайно конфліктним, і вам потрібно буде <clears throat> викликати союзників, щоб боротися з вашими опонентами. Ну, подивимося, в принципі, в оформлення вони вміють вкладати, але знову ж таки це антропоморфні тваринки, які я не дуже сильно люблю. Наступна новина у нас від іспанського видавця DMZ. Вони анонсують нову гру Harmony від тих же геймдизайнерів, які зробили гру Adele та Micro Rome. Гармонія — це буде кооперативний декбілдер, де ви будете намагатися здобувати різні магічні реліквії. Як бачимо, що декбілдери цього випуску трошки захопили наш ефір. Оформлення, мушу сказати, дуже красиве. Просто неймовірно красиве. Але, на жаль, більше інформації у мене немає. Наступна новина у нас від доволі цікавої японської компанії Oink Games. Вони анонсують нову гру Moving Wild. Як бачите, поки що я не знайшов англомовної версії коробки. Але, як ви бачите, оформлення, як завжди, дуже таке лаконічне та стисле, так як люблять Oink Games. І видавці, зверніть увагу на їхні ігри, бо вони маленькі, недорогі і переважно хороші. Тому чекаємо, особливо Deep Sea Adventure. І знов до перевидання класики. Настільна гра Фінка отримує реінкарнацію цього року. Тут на фотографіях ви бачите з лівого боку її нову версію, а з правого стару версію. І зараз ви почуєте непопулярні від мене слова, але мені в даному випадку нове оформлення подобається набагато більше, ніж старе. Фінка — це є єврогра, де вам потрібно буде власне, управляти ресурсами та виконувати контракти з забезпечення постачання фруктів різних. Ну, реально, нова коробка виглядає просто капець. Наступна новина стосується гри Point Salad. Вона отримала свою цифрову версію, і ви вже можете її завантажити на вашій улюбленій ігровій платформі. Чи телефон iOS, чи Android, або Steam. Твіча поки що немає, чи якихось інших. Хто не знає, то українською Point Salad локалізувало видавництво E-Games під назвою «Салат. Рецепт успіху». І це дуже гарна гра з механікою Point Salad. Як би це не було і яка би це не була тавтологія.
Але вже як є. Наступна новина у нас про те, що цього року вийде Puerto Banana. Це сімейна гра на аукціон, де ви будете намагатися скупити якомога більше хороших бананів. Як би це не звучало. І прикольно, сімейки на аукціон, я, в принципі, давно нічого цікавого не грав. Можливо, це буде вона. І також наступна новина стосується гри Санторіні. Вона цього року повинна отримати нове доповнення, і це доповнення буде кооперативним, тобто ви будете мати кампанію, яка складатиметься з декількох сценаріїв, і, власне, в цих сценаріях вам потрібно буде за допомогою вашого розуму виконувати різні штуки, щоб виконати ці, як вони називають, загадки. І якщо раптом вам не вдасться виконати загадку до того, як ви потратите всі свої будівлі, вам доведеться починати цей сценарій, ну, напевно, сюжет, цю сторінку, нехай буде так, цей розворот спочатку. Санторіні дуже гарна гра. Ми з Маринкою її грали, в нас вона є в колекції, і там ніби навіть хтось з українських видавців, якщо не помиляюсь, обіцяв робити Санторіні українською. Тож, чекаємо більше інформації від них. І наступна новина у нас від Horrible Guild. Вони анонсували нову гру у світі Railroad, якщо так можна сказати. Це Railroad Tiles. Це буде Tile Placement, який натхнений механікою Railroad Ink., яку у нас локалізувало видавництво Kilo Games. Тож, не знаю, можливо, буде щось цікаве, і вони нам видадуть і цю гру теж. Бо Railroad Ink. дуже гарний Roll and Write. Хто не грав, то дуже раджу спробувати. Kilo Games локалізувала у нас дві коробки. Наступна гра у нас, яка буде видана цього року, це від бразильського дизайнера. І цей же ж дизайнер є співавтором настільної гри «Шериф Ноттінгему». Це буде гра також на аукціон, де гравцям потрібно буде скупляти кристали та трофеї, щоб отримати якомога більше переможних балів та перемогти в цій грі, як не дивно. Аукціон ще один. Наступна новина про гру... Ой, перепрошую. Наступна новина про гру Сунавало від дизайнера Андреаса Одентала. Це один з авторів Лагранджі. І це буде карткова гра, дуельна, де вам потрібно буде будувати села за допомогою, як вони кажуть, цікавих інтерактивних механізмів. Оформлення мені дуже сподобалося. Поки що я більше, на жаль, інформації про неї не знайшов, але це проєкт, за яким я однозначно буду стежити та чекати, коли його можна буде придбати та спробувати. Маю надію, що Я це зможу зробити швидше, ніж до Есена 24-го року. І це була остання новина на сьогодні. Я нагадую вам, будь ласка, донатьте нам на пташки, щоб ми могли їх збирати більше, надсилати більше нашим захисникам та захисницям і наближати нашу перемогу. А я тим часом переходжу до ваших коментарів. Так, привіт всім, особливо привіт Андрію. І <laughs> так. Ігор пише, що вітаю, пару років вже чекаю. Клас, я теж, але треба протектори. Обов'язково вдягайте цю гру в протектори. Так, і Владислав пише: всім привіт, зайшов на стрім, сам не знаю для чого, все одно потім в записі буду дивитися. Я знаю для чого, Владислав, для того, щоб підготуватися, щоб коментувати, щоб собі якісь записати певні тези, які потрібно буде відкоментувати з тайм-кодом. Я дуже люблю твої коментарі. Андрій пише, Ростик знову демонструє дива швидкісного читання українських новин. Та, так буває. Андрій пише, Риск інтригує, з перевиданням, можливо, у нас хтось захоче взятися за цей проект. Ну, я думаю, що тут більше треба дивитися на те, наскільки вони його виправлять, щоб ігролад відповідав часу, якщо так можна сказати. Остап пише, що DBC Adventure анонсував ігромаг. Дякую, Остапе. Андрій пише, що я вперше в житті почув, що Ростику нове оформлення сподобалось більше, Фінка. Ну, Андрію, погодься, воно там дійсно дуже красиве в порівнянні з старим. Тому, ну, таке. І Андрій пише, треба цей день запам'ятати, таке не часто буває. До нового оформлення, що подобається більше, то. Макс пише, нове оформлення тобі сподобалося більше, бо ти малював. <laughs> Цей коментар мав бути від Андрія, я йому передам. Дякую, Максиме. Кодіван питає, чи у нас ніхто Санторіні не анонсував. Я не пам'ятаю, мені здається, що хтось анонсував. Так, Остап пише, хіба не цей доп до Санторіні був на Кіку? Остапе, не знаю, бо я перестав відстежувати Kickstarter від слова зовсім і дуже давно. Так, Ігор пише, протектори, то святе, бігме святе, то всі ігри, де є картки, які перемішуються, мусять бути в протекторах. Кодіван, хтось має інформацію, чи буде українською гра епохи? Там ніби базу офіційно підтягнули допами. Я не маю такої інформації, на жаль. Вибачте. Окей. Друзі, якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. Або щось хочете написати, якусь інформацію до цих новин. Я з радістю її прочитаю та поспілкуюся. А як не маєте, то будемо розбігатися з вами. День сьогодні важкий, тому таке.
Пам'ятайте, що треба підтримувати наші Збройні Сили і разом наближати нашу перемогу. Я бачу, що питань більше немає, тож я дуже всім дякую за увагу. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, підтримуйте Збройні Сили. І таке, але ще Максиму відповім. Які плани на цей тиждень по стрімах? Я взагалі думаю взяти якусь певну перерву, трошки відпочити, бо маю дуже багато ігор, щоб напограти і поділитися своїми думками, тому поки що я не знаю. Якщо я таки наважуся взяти перерву, то я обов'язково про це напишу в телеграм-каналі і, можливо, зроблю допис на Ютубі, ну і в Фейсбуці, звичайно. Тому слідкуйте за нашими соцмережами. І посилання на них є в описі до цього відео. Так, Андрію, вже відповів Максу, що не знаю, але хочу тобі подякувати за тайм-коди. Кодіван пише, що маловато анонсів, хоча дякую йому і за це. Так, Євген пише, в четвер буде стрім по Дюні. Я не знаю, тому що ми її ще не зіграли, Євгене. І Андрій пише, good, перерва теж потрібна. Ой, дуже сильно, Андрію. Дякую за розуміння. Добре, друзі, я буду бігти. Вибачте, що не можу приділити вам більше часу сьогодні, але дякую вам всім. Тож, до зустрічі на наступних стрімах.